Всім привіт, ви на каналі Артемко, і в цьому відео ми будемо грати в Fortnite з самих низьких настроек до самих високих. Погнали. Так, сначала заходим, конечно же, в настройки, графики. Надо выполнить перезапуск. Погнали. Так, уже зайшов в Fortnite і щось хочу замітити. Деталізація скіна. Говно. Ну, не то, що деталізація, типа, а бачите, контур піксельний, не знаю, ну, має бути видно, ну. Да, має бути видно. І, да, ну що ж, погнали в королевську битву. Ой, господи. Интересно, що там зараз буде. О, зайшов. Так, ну, в принципі. А, не, все. Пипец, як с такой. Не, ну играть возможно. У мене ще бляха корона. Так. Тут, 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 тут. Зразу машину вже взяли. І погнали. Я, походу, знаю, куди ти тип поїхав. Бляха, я хочу туди їхати зараз. Стоять! Куда пішов? Уб'ю! Втік зараза. Мені надо перчатки магніту. А, поїхали. Нам не надо тут затримуватись. О! Це не він? А, не, він. Дай Боже! О! Добрий вечір.
Ти в кого стріляєш ти? Я що думав, у мене стріляти захотів. Ще якісь нагле. Я приїхав. Хотів просто цього нефора забити. А він бере мене стріляє, інвалід. Та всю. Оп. Дай Боже! Це було швидше, ніж я думав, хочу вам сказати, господа. Хух, найс. Машинка є. Машинка є, монетка є, перчатки є, все є. Все, гуляємо. О! Коли побачу, що якийсь бункер відкривається, то біжимо в бункер. Дай Боже, шановний. Ні, дай Боже, шановний! А що ми бігаємо? Ухилянт! Ухилянт, що ми бігаємо? Дай Боже, шановні! Що ми тут ходимо? Руки магніту, погнали. Понятно. А до мене, чую, якісь педики їдуть. А я чую, що до мене педики їдуть. А до мене педики їдуть. Чи вже не їдуть? О, що за ящик? Блях. Я надіявся, там руки магніту. Перчатки магніту. Зашибись.
Долбанутися! Ну там жорсткий махач происходит, я так понял. Не-не-не, куда? Бляха-муха, закрили заправку. 10 людей осталось. Люди добрі. Так. Походу вбили того, ну, в кого машина ця була жорстка. А я їду вбивати ті, хто його вбили. Не подумайте, що я його захищаю, ні, мені просто хочеться їх повбивати. А де? Вони вже не такі храбрі, да? Ох, єма. Долбанутися. Дай боже! А, бляха, я забувся, в мене вже тої хілки нема. Бидле, а? Я його зараз насилую. На! На! Щоб не втикав, бля. Буду знати, як на мене бикувати. Йоу, буду знати, як на мене бикувати. А. О. На. А, 4 людини осталось, пацани. Я б поїхав його вбивати.
На нафіг. Мінус тебе машина, чел. Куда він улетів за зону? Поїхали. По 5 хп зносить, я твій рот полоскав, чел. Бидло, хотів мене вбити, а? Дай боже. О, я даже не знав, що тут хтось є. Найс! Руки магніту на базу. Та ще й монетка. Фух, пацани, поздравте мене, я всі монетки собрав. Да? Ма всі монетки собрав. Уху! Ні-ні-ні, не падай! Все, ждем. Три людини осталось. Довбанутись! Думав, я його не замічу. Я пердоля, яке бидле. Осуждаю на всякий. Отам біжить, дивіться, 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 бидло, біжить воно. А там жорсткий махач у них, пацани. На базу. На базу! Су! Сім устранений, пацани. Що ви думали? Професіонал! О! Вот так надо играть, пацаны. Так, тепер ставим ультра настройки. Прям ну ультра.
Я не став ставити ультра настройки, бо із-за того, що в мене відкрита програма для записі відео і інші програми, мене би чуть-чуть підлагувало. А коли підлагує, не дуже приємно грати.
О, зовсім друге діло, ні? І я вернувся. Я там полежав на диванчику собі, тіктоки подивився. Ну що ж, погнали? Що я так легенько, поняла, задів цю заправку. Все, надіюсь, що ж не вбили ще. О! Салам алейкум, брат. Оп, оп, оп. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Салам алейкум. Прилетіли. Салам алейкум. Дай Боже. Зносимо як тоді всю защитку йому. Да, в нього перезарядка. Оцього вб'ємо інваліда, щоб він нам не мішав. Воно так легко і вбити, чуєте, хочу вам сказати. Все, вбили. Тепер ми вилазимо сюди, йдемо на другий поверх. І ждемо того педика, поки він підніметься до нас. Ну, добре. Даже не надо, щоб він піднімається, поки він піднімається. О, там, о, єма тут педик. Почекайте!
Я, блядь, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет, блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет.
Ну що, всім дякую за перегляд цього прекрасного відео. Ставте лайки, якщо ви теж ждете, коли вернуть Fortnite OG. Підписуйтесь на канал, пишіть коменти і всім пока-пока.